Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло дуже класне оновлення. Ви собі просто не уявляєте, скільки у нас тут цікавинок заплановано. Але давайте по порядку. У нас відкрився пляж. Так, так, так. Давайте дивитися, що у нас тут такого цікавого. Так, уже не терпиться. Давайте. Вау, дивіться, як уже з самого початку класно. Тут у нас є фізкультурний майданчик. Вау, дивіться, який накачаний. Подивіться на цю його футболку. Я просто в шоці. Подивіться. І в нього є гиря. Дивіться, як класно. З неї нові емоції. У нас не було ще такого ніколи. Вау. Це просто супер. Також є ось тут. Тут у нас, звісно, нові емоції теж підтягувати. Давай ще у нас тут є вода, щоб попити. Ну, це нам не потрібно. І ще ось тут, тут у нас є якісь турнікети. Але, але, друзі, ви бачите, нова кнопка. У нас з'явилися тепер, ми можемо, про, ми можемо казати, у нас з'являється такий текст. Просто це вау, вау, вау. Давайте подивимось. Отут от можна е, якісь речення. Е, ще ось тут, от, е, ну, тут дуже е, різні всякі є е, у нас. Е, о, дивіться, тут навіть є різні е, будинки. Ого, тут стільки локацій. Дивіться, тут усі наші локації. Ого. Давайте будинок подивимося. Е, тут я бачила, у нас є Natural, Modern, Luxury, Resident, Family, Kawaii. Ну, десь треба словом знайти. Ще у нас є тут, але ще не, не відкриті у нас, щоб зірочку і щоб ми шукали. І ще має відкритися щось е, скейт і ще щось по карті. Ну, це вже потім. Давайте отут ще, ну, звісно, ми. Ага, тут у нас ще є різні е, такі у нас е, е, емоції різні. Ну, це дуже класно. Вау. Тут дивіться, є канати. Давайте сьогодні у нас працюєш. Працюєш. Давай ось так оці. Так, тут він ось так залазить, а є ще просто залазить. Ну, класно, класно. Мені майданчик дуже подобається. Цікаво, а тут може. О, дивіться, він тут і плавати може, клас. Так, переходимо далі. У нас тут йогурти. Це те, що було спойлер. Дивіться, яка класна жінка тут продає. І дивіться, що у нас тут з'явилося. У нас з'явилися ось такі класні напої і нові смаки. Дивіться, які класне морозиво в формі гарбуза. А ще нові стільчики теж дуже класні. У нас тут є йогурти різних розмірів. Давайте собі зробимо великий. Кладемо сюди. Давайте виберемо ванільний. Це мій найулюблений. Окей.
Е, допустимо. І також ми можемо ще тут робити посипочку. Вау, клас, ну просто супер. Так, ідемо далі. Це у нас люди зі спойлера. Вони у нас були. Тут є у них напої всякі, є ще у нас крем від загару і ще підказка. Я думаю, що нам потрібно оцю жінку привести до оцієї іншої. Зараз ми її знайдемо, так що ходи з нами. А тут у нас волейбол, це теж те, що у нас нове було. Давайте зараз ми пограємо. Я дуже хочу по- по- спробувати грати в волейбол. Давайте зараз він подає. Ого, відбила. Вау, клас, тут можна цілий матч вести. Так, ну ми тебе забираємо. Вау, подивіться. Ага, куди м'яч полетів? Дивіться, який класний надувний круг. Так, зірочка. І я навіть знаю, де ми її поставимо. Звісно, на початку. Ось сюди. Ось одна зірочка у нас є. І ми знайдемо ще дві. Тут у нас е, м'ячик упав в воду, ну нічого страшного. Є у нас тут отакий вау-матрас, а ще у нас є е, тапочки. Подивіться, кіт намальований на піску і сердечко. Вау, а це ще що таке? Нічого собі. Вау, то це лук, що у нас парасолька. Це ще й плавати може, вау! Що за шик? У нас тут є ще люди. Вау, подивіться на їхні костюми. Ого! Дивіться, які в них тут костюми. Ой, а тут у нас є якийсь конвертик. Ага, це, напевно, хочуть відправити листівку. І ще одна зірочка. Беремо. Далі, далі, у нас тут. <coughs> Вибачте, у нас тут є дошки для плавання. Давайте зараз ми з ними емоції попробуємо, які у нас є. Так, ну що, які в тебе тут емоції є? Е, не бачу я поки ніяких емоцій, ну гаразд. І так можна. Тут у нас є ще душ. І дивіться, пункт охорони. Вау, клас! Дивіться, в нього є бінокль, свисток і мікрофон. А ще у нього є, звісно, гамак. Так, далі у нас, напевно, перехід на рампу, так як я бачу. Так, ось ми тут о, опиняємо. А вони тут. Їх тут у нас не було. Дивіться, у нас, здається, нові люди тут з'явилися. Вау, подивіться, який в неї класний костюм. Так, дивимося, це часом не він на фото. Е, дуже схожий. Давайте попробуємо йому дати це фото. М, дивно, але. Ну, дивіться, він схожий, це точно він, але що нам треба робити? Давайте, я, здається, знаю. Можливо, нам потрібно їй зробити якийсь напій.
Ех, давайте спробуємо, можливо. Ну, ну да, давайте з грушею спробуємо. Ну, тут, здається, немає в нас напою. Ну, я навіть не знаю, що тут можна, якби. Ну, це точно підказка, сто процентів. Так, давайте знайдемо нашу третю зірочку. Я навіть не знаю, де її можна знайти. А ви як думаєте, зараз ми будемо шукати її. Давайте спершу віднесемо ось цю зірочку е, і поставимо на наше місце. Ну, пляж, звісно, класний. Звісно, я знімлю серіал, не хвилюйтесь. Останнім часом я трошки пропадала, але я, звісно, все відшкодую вам серіальчиками. Не хвилюйтеся. Так, де наші... До речі, ви бачили, які тут класні лежаки? Вони можуть складатись? Вони можуть розкладатись. Непогано, так. Е, давайте зараз віднесемо цю зірочку і будемо шукати ще одну, останню, третю зірочку. І нам мають дати якийсь подарунок. Ну, давайте дивитися уважно. Так, ну ти вже у нас тут не потрібна. Е, так, де... О, дивіться, ось вона, ось наша зірочка. І зараз нам дадуть подарунок. Цікаво, цікаво, що це є. Давайте дивитися. Ла-ла-ла-ла-ла. І ху... Вау, як клас! Це класне радіо, дуже стильне, вау, супер. Ну і, звісно, як по традиції, у нас нові подаруночки. Дивіться, у нас Superstar Sand Play. Давайте його активуємо, а потім зі знаком питання. Загадковий подарунок. Дуже цікаво, що нас тут чекає. Так, дивимося. У нас тут є ось така... Е... Оп. Чи не оп, дивіться, я... Тут можна копати, значить, ми зараз можемо взяти на пляжі наш металошукач, і ми можемо знайти різні речі. Вау, дивіться, я знайшла навушники уже. Е, так, несподівано, скажімо так. Ну, нічого страшного. Вау, дивіться, це ми вже зробили пальмочку. Ну, і там можна робити, звісно, багато всяких, напевно, поробок. Що ж, ну і давайте дивитися наше знак питання. Парарарам. Пу! Вау! Басейн, вау, який він класний, просто супер. Виглядає дуже класно. Так, це ми вже розпакували. Вау, він такий класний. А тут у нас є вода? О, та, дивіться, набираємо воду. Давайте ми зараз візьмемо нашого Далі. А він, до речі, тут плаває. О, вау, тут я так люблю, коли наші малюки плавають. Це просто. Вау, ну, ну це просто, це любов. Це дуже все класно, ну просто.
Hello! Я надіюсь, що вам це оновлення сподобалося. А уже в неділю цю у нас Пасха, друзі. Так, у нас буде Пасха. Я думаю, що ви її уже чекаєте, так само, як і я. Що ж, бажаю вам її усім щасливо. Її Пасхи, а з вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!